Війна не тільки забирає життя і руйнує долі. Війна забирає дитинство у маленьких українців, позбавляючи їх всього – рідних домівок, навчання в школі, а не за комп'ютером, літнього відпочинку. Раніше діти Донеччини мали змогу відпочивати у дитячих таборах на території області, чи то в Святогірську, чи то в Лимані. Зараз вони такої можливості позбавлені через бойові дії та замінування територій. Саме тому в області було розпочато програму оздоровлення дітей пільгових категорій, участь в якій взяла і Добропільська громада.
Наші діти потребують особливої уваги і підтримки, а саме оздоровлення та відпочинку під час літа. Ми відправляємо 40 дітей до дитячого табору «Перлина Донеччини», яка розташована в мальовничому місті Карпат, в санаторії «Карпати», де діти будуть оздоровлюватися 21 день. Загальна вартість путівки складає майже 24 тисячі гривень. Для дітей і батьків це безкоштовно.
На першу зміну на відпочинок їдуть діти пільгових категорій.
Діти-сироти під опікою та діти з приюту – це 18 дітей, багатодітних 5 дітей, учасників бойових дій 8 дітей, особа з інвалідністю, вимушено переміщені особи 3 і діти військовополонених, зниклих безвісті та загиблих 5 дітей.
Витрати по оздоровленню дітей фінансуються за рахунок обласного та місцевого бюджетів.
На заходи оздоровлення та відпочинку дітей заплановано 1,5 мільйони гривень. Не тільки оздоровлення, а й за рахунок місцевого бюджету організовано супровід дітей відділом освіти до самого табору і в зворотньому боці. Таке ж керівництвом прийнято рішення щодо компенсації вартості квитків дітям в прямому напрямку до дитячого закладу і в зворотньому.
Всі діти пройшли медичний огляд, а на відпочинок їх супроводжують лікарі.
Медичні працівники перед видачею довідок до табору за 3 доби ці довідки оформлюються, оглянули діток, оцінили стан здоров'я. Сьогодні ми прийшли вже передрейсовий огляд провели, всі дітки здорові, стан здоров'я задовільний. Склали аптечку дітям із найнеобхідніших ліків.
Діти сповнені хвилювань, але всі від відпочинку очікують тільки позитивних емоцій.
Очікую я від поїздки якогось доброго настрою та щастя, яскравих моментів та нових друзів, може, знайомих. З настроєм дуже добрим та позитивним, тому що довго не була в В таборах та дуже рада поїхати.
Хочу поехать в Карпаты, найти новых друзей, побывать в новом месте, испытать новые ощущения.
В горах хотіла б побувати дуже. Для мене це було б цікаво.
Я думаю, що там я отримую багато позитивних емоцій, багато моментів, які запам'ятаються у мене в голові.
Батьки вдячні, що є така можливість відправити дітей на відпочинок, де діти не лише оздоровляться, а будуть брати участь у різних заходах та знайдуть нових друзів.
Я дуже рада, що все ж таки в такий час зробили для нас таке диво, можна так сказати. От, для дітей це дуже буде цікаво, тим паче це Західна Україна, коли ми ніколи там ні разу не були, тому, я думаю, дочці понравиться дуже.
Загалом 106 дітей з Добропілля віком від 7 до 17 років зможуть цього літа відпочити та набратися сил. Адже діти – це найдорожчий скарб, майбутнє нашої країни. І попри жахіття війни вони мають право на цікаве дозвілля та оздоровлення.